На державний
У місті довгий час успішна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Он які богатирі на донецькій землі. Недавно 20 дрібних комунальних підприємств Луганська об'єднали свої зусилля і збудували ясла садок номер 74.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.